Пройде. Вау!
Диви, як зісрався.
Давай взад! Трактор, трактор!
Та трактор не витягне.
Та куди там є ми?
Ну, повісився, блядь.
Що воно так довго? Не щастя.
Ого, блядь, трактор не може проїхати.
О, а там дивися, наліво треба брати, лівіше. Ну, якщо піде по поясу.
Хитрий.
Об'їхав?
Да. Він проїхав так, як можна проїхати.
Ну, він наліво взяв, правильно він проїхав.